Вітаю у салоні штор Decor.in, місці, де тканини перетворюються на справжню магію інтер'єру. Починаємо наш тур із третього поверху. Тут у нас справжній рай для тих, хто любить красу, комфорт і трішечки драми у віконному декорі. Більше тисячі видів тканин, фурнітури та готових рішень. Від класики до мінімалізму, від тюлів, легких як ранковий туман, до щільних штор, які блокують навіть спогади про сонце. Ми шиємо індивідуально під кожен стиль і настрій: штори, гардини, римські, рулонні, жалюзі, все, що створює затишок. А якщо ви хочете, щоб штори відкривались самі, будь ласка, у нас є електрокарнизи та системи «Розумний дім». Наші майстрині не просто шиють, вони творять. І все це у власному виробництві, тому контроль якості від першого стібка до встановлення. До речі, монтаж у нас теж професійний, так, щоб ви просто насолоджувались результатом. Маєте свій проект? Ми підтримуємо дизайнерів, пропонуємо white label формат і партнерські знижки, працюємо із HoReCa, оформлюємо ресторани, готелі, офіси. п'ятнадцять років на ринку, і ми досі в захваті від кожного нового вікна. Якщо шукаєте команду, яка бере все під ключ, від вибору тканини до фінального монтажу, ласкаво просимо в Decor.in. Ми можемо приїхати до вас із зразками, зробити заміри і підібрати ідеальне рішення просто на місці. Наш салон – Київ, вулиця Братиславська, п'ятдесят два, третій і четвертий поверх. Decor.in – штори, які надихають.